На пленер до Хорватії з'їхалися мисткині із п'яти країн. Серед них коломиянка та три франківки. Кажуть, війна вплинула на їхнє мистецтво. Від початку воєнних дій мисткиня Наталія Вовчук з Коломиї створила півсотні полотен. Левова їх частка йде на благодійні аукціони.
Я попала в таке сонячне, красиве місце, де неймовірно тепле море, теплий вітерець, зелене все, сонячне. І на якусь хвилинку я забула, яка ситуація в країні. Кожна робота є подією, яка відбулася і перелилася на полотно. І так, кожен раз малюючи нову роботу, якась оце таке тремтіння, напруга.
Зібрані під час пленеру кошти мисткині вирішили передати на потреби Івано-Франківського онкоцентру, розповідає Галина Бігас.
Я там була як глядач і поціновувач тих картин, які виставляли митці. Абсолютно не дотична до малювання чи до якогось там іншого виду мистецтва. Але ота природа, оті творчі люди поряд надихнули на дуже такі красиві, як на мене, були моменти, які вдалося зберегти на світлині. Хорватія надзвичайно красива країна, там надзвичайно красиве місто Оребіч. Напевно, ну, неможливо було не вразитись тою красотою.
Виставки у такий складний час є особливими, каже мистецтвознавець Тарас Косович. Це наш відпочинок від наболілого.
Виставки, вони несуть в собі, власне, додаткову мотивацію, щоб вистояти в цій боротьбі і для того, щоб зберегти найкращі ті людські якості, які, власне, і спонукують жити далі, незважаючи на ці гіркі втрати, які ми зараз маємо.
Виставка в мистецькому центрі "Світовид" триватиме, не дивлячись на назву експозиції «9,5 днів», близько місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.